Завершився матч між Англією та Швейцарією 1-1 в серії пенальті збірна Англії із рахунком 5-3 таки перемагає швейцарців. Зараз будемо розбирати, що це взагалі був за поєдинок. І давайте ми вже розпочнемо. По стартовим складам давайте пройдемо. Збірна Англії 3-4-2-1, ворота Джордан Пікфорд, Джон Стоунс, Конса, Кайл Вокер, захисники, Деклан Райс, Кобі Мейно, півзахисники, Кіран Трип'єр, Букайо Сака по флангах, Філ Фоден, Джуд Беллінгем, центральні атакувальні півзахисники і Гаррі Кейн, центр форвард у нападі. 3-4-2-1 і у Швейцарії, Ян Зоммер в воротах, Мануель Аканджі, Фабіан Шер, Родрігес захисники, Граніт Джака, Фройлер півзахисники, Ндає та Забіцер, господи, Ширер по флангах, Варгас, Рідер, центральні атакувальні півзахисники і Бренд Емболо у нападі. Тепер давайте по матчу. І Швейцарія, як і я десь трішки прогнозував, мені, якщо чесно, сподобалося. І я казав на своєму прогнозі, те, що я не вірю тут в швейцарців. Ось. І, в принципі, Швейцарія вже по перших хвилинах, в принципі, мої слова і підтвердила, тому що Швейцарія грала здорово в Англії, нічого не виходило в атаці. Швейцарія ідеально закривала зони. Швейцарці переграли англійців. Швейцарія більше моментів мала і більше Швейцарія атакувала. Да, по володінню там трішки невеличка перевага буде в англійців. На початку матчу, я пам'ятаю статистику першого тайму, там 55-45 володіння, 6 ударів в Англії, 0 в площину, Швейцарії. Також не надто багато було ударів, але були удари в площину. Тобто Швейцарія переграла Англію, в Англії моментів взагалі не було. В першому таймі, від слова взагалі. Були удари, які були то повз ворота, то блоковані, але гольових моментів не було. Да, у швейцарців прям також там гольових шансів не було. Але все одно атака, острота певною мірою була більше у Швейцарії. Ось в Англії нічого не виходило, це мені знову нагадує матч з тими словаками, ну дуже було важко, дуже важко. І в другому таймі ситуація кардинально не змінилася. А швейцарці забили на 75 хвилин. Брайан Емболо забив, там Фабіан Шер дуже велику роль зробив, віддав на Ндоє, Ндоє прострелив, там був невеличкий рикошет від захисника. Ну і Брайан Емболо там в порожні ворота замкнув м'яч, замкнув простріл і забив гол. Брайан Емболо 1-0 на користь швейцарців. Але Англія миттєво так відповіла, Деклан Райс перевів на Букайо Саку на 80 хвилині. Ну і Букайо Сака традиційно для себе, я пам'ятаю, за лондонський Арсенал він забивав такі голи, обвідний удар з лівої ноги в дальній кут. Ідеально Букайо Сака влучив, рахунок Букайо Сака зрівняв. Але після того, як рахунок став 1-1, все одно кардинально нічого не змінилося. Швейцарія створювала моменти, і Швейцарія на мою суб'єктивну точку зору, переграла англійців. Да, 13-11 удари. До речі, там ще в екстратаймах Швейцарії там була ще поперечка. В Англії були моменти, але в Швейцарії, на мою суб'єктивну точку зору, їх було побільше. В цілому матч плюс-мінус був рівний. То відрізками англійці могли атакувати, володіти м'ячем, відрізками це робили швейцарці. Але в цілому мені Швейцарія якось більше сподобалась. 13-11 удари, да, в Англії більше ударів, по 3 удари в площину, 52-48 володіння м'ячем, 4-3 за кутовими. Тобто, взагалі рівний матч, гольові шанси в Англії 0 гольових моментів, у Швейцарії був гольовий шанс, вони його реалізували. Ну, в цілому, да, мені Швейцарія сподобалась більше, але матч був і справді рівний. Рівний, напевно, справедливо, що ось так все і завершилося, 1-1 і серія пенальтів. 670 передач зробили англійці, 614 передач були вдалими, 91% точність передач в англійців, 622 передачі в швейцарців, 570 передач точні, також 91% точність передач. По офсайдах 3-0 тут у англійців. Ось 13 ударів в Англії, 3 в площину, 2 повз ворота, 8 ударів просто-напросто заблоковані, 11 ударів швейцарців, 3 в площину, 6 повз ворота, одна поперечка, хрестовина в екстратаймі, 2 удари заблокованих. По відборах трішки краще були англійці, по 2 сейви Пікфорда і Зомера, 19-31 виніс м'яча, 7-3 перехоплення. І порушували правила трішки, трішки більше швейцарці, 13 порушень, 2 жовті картки, в Англії 8 порушень, 1 жовта картка. Серія пенальті, мої любі друзі, вже традиційна серія пенальті. Перший пенальті пішов бити футболіста Кол Палмер. Він пенальті футболіст Челсі забив. Потім Мануель Аканджі не реалізував пенальті, відбив Джордан Пікфорд. Джуд Беллінгем забиває другий м'яч. Фабіан Шер забиває, Букайо Сака забиває, Шакірі забиває, Тоні забиває, Амдуні забиває, Трент Олександр Арнольд забиває і приносить збірні Англії перемогу. Емоції Букайо Сака, я дуже щасливий за нього. Пам'ятаєте фінал з італійцями, да, коли не забив Бакайо вирішальний удар. В нього була, звичайно, що молодий, тоді ще хлопець не забив пенальті. Це такий момент і психологічний, але Букайо Сака витримав і, будь ласка, Букайо Сака забиває, по суті, своїм індивідуальною майстерністю, рятує Англію від виліту. І знову англійці рятуються, знову на жилах, на характері. Але все-таки англійці здобувають результати, і англійці виходять в півфінал, де, до речі, зіграють вже з Нідерландами. Тому що коли записую це відео, вже відомо, що голландці перемогли свого опонента збірну Туреччини з результатом 2-1. Про цей матч ми також поговоримо.
Ось Швейцарія мені сподобалася. Тобто Швейцарія знову перекрила якості сильні англійців. Справді перекрили швейцарці. Молодці, вони перекрили, вони молодці. Да, трішки не пощастило, але молодці швейцарці. І справді, мені вони дуже сподобалися. Але збірна Англії вітаю з перемогою, по пенальтях англійці перемагають. Нічого не можу сказати. Молодці. Ну, статистика рівна. Статистика рівна, матч рівний був і, напевно, все-таки по ділу, що все в лотереї де вирішувалося. Тож збірна Англії, Швейцарія 1-1, і в серії пенальті збірна Англії перемагає з рахунком 5-3. Я вам, друзі, дякую за увагу. Подивимось, да, ця Англія мене знов-таки якось не вразила, але все-таки результат є, і англійці в півфіналі. Добре, друзі, дякую за увагу вам. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.